Анатолій Колєсніков. Він був заступником начальника муніципальної варти Ірпеня. Одразу після початку повномасштабного вторгнення вступив до Сил національного спротиву. Анатолій загинув 22 березня минулого року, захищаючи Київщину поблизу Стоянки. У пам'ять про відважного захисника відкрили меморіальну дошку біля його місця роботи – Ситуаційного центру муніципальної варти Ірпінської міської ради.
Ми вирішили нашою командою, що ця пам'ятна дошка повинна бути біля нашого ситуаційного центру, бо Толік і працював довгий час, і коли почалися військові дії, саме в Ірпіні, він не вагався, він став до захисту нашого міста і почав захищати. На жаль, він загинув. Всі, хто будуть приходити, будуть бачити, хто захищав, що це були за хлопці. Звичайно, вічна пам'ять, уходять найкращі.
Анатолію Колєснікову, як захиснику рідного міста, посмертно було присвоєно звання почесного громадянина міста Героя Ірпеня. Колеги назавжди запам'ятають Анатолія як професіонала своєї справи, людину, на яку завжди можна було покластися.
Попрацювавши десь півроку, ну, він настільки показав себе фаховим спеціалістом, і він фактично, ну, заміняв мене в деяких робочих моментах. Ну, по роботі це був настільки надійний у мене заступник, що я, в принципі, мог на нього покласти любі питання, любі, тим паче у нас були такі плани дуже обширні, але от клята війна, от сталося так, як сталося.
А ще колеги кажуть, справжнім сенсом життя для Анатолія була його родина. Дружина Марина досі пам'ятає їхню останню розмову.
Це було 5 березня, він мені перетелефонував і сказав, що в Ірпіні вже немає зв'язку, вже немає світла, і щоб я не хвилювалась, тому що я була вагітна, що вони сидять десь в підвалах, тому що вже їдуть танки російські по місту. І щоб я не хвилювалась, він вийде на зв'язок, можливо, трошки пізніше.
На зв'язок Анатолій більше не вийшов. Він так і не встиг потримати на руках довгоочікувану донечку. Не скаже більше найкращі слова і своїй мамі.
Толя самый лучший <laughs> сын в мире. Самый лучший сын, самый лучший муж, самый лучший. Одним словом, самый лучший.